За моєю спиною десятки гектарів цікавої рослини, яку, впевнена, багато хто з вас вважає забороненою. Це технічні коноплі, і тут, на Волині, їх вирощують цілком легально. Для яких потреб? Дивіться в сюжеті.
Місцевий підприємець разом із фермером вирішили ризикнути й першими у Турійській громаді заклали конопляне поле. Торік, ділиться Богдан Конопацький, держава дозволила легально вирощувати так звані технічні коноплі, тож чоловік одразу скористався шансом.
Це така вже п'ятирічна моя мрія. Вона взялася з того, що в нас є потреба в бізнесі сировина для своїх текстильних виробів.
Мгм.
І брати до уваги бавовняні продукції, да, вона постійно залежна від валюти. Коли почали вивчати законодавчу базу, значить, треба було брати ліцензії.
Мгм.
Ліцензії на п'ять років. Тобто п'ять років на одному полі вирощувати, якось воно не геть мене вдохновило. двадцять шостого серпня, це рік назад, на законодавчому рівні в Україні прийняли базовий пакет документів, де вказано, що технічні коноплі відділили, верніше, технічні коноплі від медичних. Це спростило повністю всю, весь процес.
Мгм. Мгм. Мгм.